Ростуть собі для краси на коло.
Ми собі гуляємо, ходимо собі навколо, там така от є така доріжка, ми собі круги намотуємо з чоловіком.
На спортивній площадці.
Стоїть жіночка і збирає пелюстки від рози для варення. І ми собі йдемо, ну, таким швидким кроком. Чоловік спереду, я трошки пода, позаду. І тут пес, величезний пес, накидається на нього.
Ну, пес похожий на... То така порода, типу шотландської овчарки.
Ну, якщо знайдемо в інтернеті, якщо знайдемо в інтернеті, то причепимо тут, як виглядає той пес.
Ну, великий пес. Він отакий во.
Кидається на нього, гавкає.
На мене накидається. Ну я то, я то передбачав, що він може кинутися.
Перший раз, та, перший раз він відійшов, так швидесенько, відпригнув, відскочив.
Я відійшов.
Другий раз ми йдемо по колу, а пес взагалі, як кинеться, майже за литку хапає. Я ззаду йду, я в шоці. Петро відскочив, навіть за руку, і ви собі, які високі.
Він за руку хотів, не за литку, він за руку хотів.
Петро відскочив на два метри. Я підходжу до тої жіночки і кажу, чому ви не тримаєте в наморднику вашого пса? А вона каже, а чого це він іде і розмахує руками? Я в шоці. Я кажу, ви що, ненормальні? Як можна?
Та я просто собі йду. Я ж не можу йти солдатиком тако.
Ну, не може солдатиком йти, просто йде швидко, ну і руки махає, розмахує.
Я просто, ні, я не то, я просто собі отако йду нормально.
Ну. Нормально йде собі, махає руками. Вона каже,
Всі люди, як ідуть, махають рукою. Вон тітка йде, теж махає. Всі махають рукою, як ідуть.
ну, нормальна, нормальна претензія, ні?
Так побудована людина.
В жінки.
<laughs> Ти кажеш, що вона не в наморднику? Каже, то лагодна порода, вона не має бути в наморднику. Наскільки я знаю, собака більше десять кілограм маси повинна бути в наморднику. Наша вакса рахується, бо є три породи такс. Карлікові, середні і великі. Та чорна в нас колись була, то вона була велика. На півтора рази більша була, ніж та, що в нас була вакса. От. А та наша, вона середня. І вона вже мала бути в наморднику, бо вона може вкусити сильно.
Ну. І розумієте, я до неї підходжу, нормально говорю, а вона на мене починає кричати, чого це він іде і розмахує руками. Я кажу, знаєте що, ви йдіть на, в інтернеті, подивіться, чи та порода повинна мати намордник. Вона, ні, не повинна, і типу відстаньте від мене. Я кажу, ну і добре, якби його вона вкусила, що би ви тоді говорили? Не вкусила би. І пішла. Ну, нормально тако, ні? Ідеш собі, гуляєш, нікого не чіпаєш, на тебе тут собака накидається. Я в шоці просто з людей.